Друзі, привіт! Заїхали нові запчастини. З цікавого у нас є півторачка 2000 гривень. Два передніх сидіння з підлокотниками. Все працює, абсолютно все працює по сидіннях. По 4300 кожна сідушка. Задні стопи ось в такому стані. Задні стопи буде 6000 гривень пара. Патрубок інтеркулера 2.0 Євро 4. Ціленький, гарненький, без проблем. 4000 гривень. Також у нас є задня балка. Балка буде 8600 гола, без дисків, в гарному робочому стані. Також є диски задні тормозні з хорошими підшипниками. Диски без виробітки майже. Стан близький до ідеалу. Один диск 2100 гривень. Також буде торпеда. Гола торпеда, мається на увазі без руля, без гітар. Буде коштувати 8500 на віддачу уже після рестайлінгова. Ось такою магнітолою, ось так вона все виглядає. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, звертайтесь, буду радий відправити, проконсультувати і так далі, тому подібне. Знаходимося в місті Чернівці. Також є колісні диски. Будемо роззувати.